Всім привіт! Ви на каналі Flagman Shop і з вами я, Олег Демченко. Сьогодні у нас файний огляд на прикормки від торгової марки Flagman із серії Grand, призначені для ловлі плітки. Ця серія складається з двох прикормок. Це Black Roach, тобто чорна плотва, і Big Roach and Bream, тобто велика плітка та лящ. І зараз ми оглянемо кожну прикормку більш детально. Перша прикормка – це Roach Black, тобто чорна плітка. Це сама популярна прикормка із серії Grand для ловлі плітки. Я на своєму досвіді можу сказати, що майже кожен виїзд, коли я хочу спіймати плітку цілеспрямовано, я використовую цю прикормку, але частіше в комбінації з іншими прикормками. А з якими саме, я розкажу вам пізніше. Її можна використовувати самостійно на стоячих водоймах з невеликою глибиною, а саме до двох до трьох метрів. За своїм складом прикормка дуже легка і має багато молотого коріандру, що створює таку підводну хмару, яка приваблює дрібну рибу, така як плітка, дрібна густіра або верхівка. Як я вже казав, завдяки наявності в складі коріандру вона має дуже яскравий смак та аромат. Вона має чорний колір прикормки, який найкраще приваблює дрібну рибу, з якими прикормками вона краще працює. Рецепт номер один. Одна пачка прикормки Спорт та одна пачка Black Roach. Це якщо ми ловимо на глибині до п'яти метрів. Якщо глибина до восьми-десяти метрів, бувають такі ситуації, краще використовувати дві пачки Спорт і одна пачка Black Roach. Рецепт номер два. Це одна пачка Grand Feeder і одна пачка Black Roach. Наступна прикормка Big Roach and Bream, тобто велика плітка та лящ. Спочатку ця прикормка створювалась для ловлі великої плітки, але на тестуванні вона себе дуже гарно показала по холодній воді при ловлі ляща. Тому розробники вирішили її назвати Big Roach and Bream, тобто велика плітка і лящ. Вона дуже гарно себе зарекомендувала як самостійна прикормка для ловлі великої плітки на стоячих водоймах, на невеликих глибинах десь до чотирьох до п'яти метрів. А якщо ви хочете ловити на течії, її краще використовувати в комбінації з іншими прикормками. А саме з якими, я розкажу пізніше. Але найкраще вона себе показала при використанні по холодній воді. Прикормка має чорний колір, а складний набір спецій створює дуже яскравий та неповторний аромат. І саме цей аромат дуже подобається великій плітці. А зараз декілька варіантів, з якими прикормками можна комбінувати саме цю прикормку. Варіант перший – це одна пачка прикормки Grand Sport плюс одна пачка Big Roach and Bream. Варіант другий – це одна пачка прикормки Grand Feeder та одна пачка прикормки Big Roach and Bream, якщо ви ловите на течії. І варіант номер три – це одна пачка Grand Black Bream, тобто чорний лящ, і одна пачка Big Roach and Bream. Це рецепт, який дуже гарно працює по холодній воді при ловлі ляща. І наприкінці невеличке резюме. Ці прикормки дуже гарно себе зарекомендували при ловлі дрібної плітки або великої, а також при використанні по холодній воді при ловлі ляща. Якщо вам сподобався цей огляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на цей канал, якщо ви ще не підписані, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. З вами був Олег Демченко. Всім гарних трофеїв та яскравих рибалок. Всім пока!